Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. Із попередніх частин моєї розповіді про церкву та апостольську спадкоємність ми з вами дізналися, що церква – це не будинок та не просто зібрання людей. Церква – це спільнота віруючих людей, об'єднаних однією вірою во ім'я Господа нашого Ісуса Христа під керівництвом предстоятеля, в якій збережена духовна ієрархія та яка має апостольську спадкоємність згідно з апостольськими правилами та Вселенськими соборами. Розповідаючи вам про Вселенські собори та ті події, які відбулися тоді, хочу наголосити, що життя християн завжди спотворюється лукавим та наповнене боротьбою з ним. Проти нашого спасіння воює не лише диявол, а й світ, який живе гріховним життям. Після утворення Церкви Христової розпочалося велике гоніння християн. Перші віки християн рахували ворогами імперії. Їх розпинали на хрестах, відсікали голови, згодовували диким звірям та вбивали на аренах колізеїв тощо. Язичники та іудеї гонили християн у перші віки більше аніж 300 років. Диявол, будучи переможеним та приниженим великим сонмом мучеників, які разом із своїми сім'ями хоробро терпіли муки за Христа, винайшов інші методи боротьби з родом християнським – єресь. Що таке єресь? Із православної точки зору це свідоме і наполегливе відхилення від істинного вчення церкви, яке встановлене святим Писанням, святим переданням і Вселенськими соборами. Воно виникає, коли хтось перекручує догмати віри, відкидає частину церковного вчення або вводить нові, помилкові тлумачення. За правління імператора Константина жив один пресвітер на ім'я Арій. Він почав вчити людей та говорити хулу на Сина Божого, що Ісус Христос не предвічний і не єдиносущний Отцю. Таким чином хулилося ім'я Господнє та принижувалася роль істинного Бога та істинного чоловіка Ісуса Христа. На соборі були присутні 318 святих отців, якими було засуджено вчення єретика Арія, складено Нікейський символ віри, який є основою вчення про Святу Трійцю, та затверджено пости. Цитую Нікейський символ віри. «Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившегося, и вочеловечшася, и страдавша, и воскресшего в третий день, і вошедшого на небеса, і грядущого судити живим і мертвим, завершувався словами, які не включали ще детального визначення вчення про Святого Духа. Текст, ухвалений на Нікейському соборі, був коротшим, аніж сучасний Нікейсько-Константинопольський символ віри, оскільки вчення про Святого Духа було розширено на Другому Вселенському соборі 381 року. На Першому соборі активну участь проти Арія брав святий Миколай, архієпископ Мирлікійський, поборник православ'я. Також на соборі був присутній святий Спиридон Триміфутський. За переданнями, святитель використав простий, але вражаючий приклад для пояснення Святої Трійці. Він взяв цеглину, стискаючи її в руці, і вона розпалася на вогонь, воду і глину, що символізувало єдність і трьохіпостатність Бога. Вогонь вийшов доверху, вода потекла вниз, а в руках залишилася глина. Багато отців церкви, зокрема таких як святитель Афанасій Великий, тоді ще диякон Олександрійської церкви, був одним із головних опонентів аріанства і виступав за прийняття нікейського символу віри. Святитель Євстафій Антиохійський, архієпископ Антиохії, активний захисник православ'я та багато інших. На Арія була проголошена анафема, і за переданням, коли він пішов у туалет за потребою, з нього випали всі внутрішні органи, і таким чином він ізверг свою грішну душу. На цьому, дорогі мої односельчани, закінчую третю частину розповіді про церкву та Перший Вселенський собор. У наступній частині розповім коротко про інші собори, яких всього було сім. Хочу добавити, дорогі мої односельчани, родичі, сусіди та друзі. Знаючи істину, не можу, щоб з вами не ділитися. Серце обливається кров'ю. Звертаюсь до вас із глибини душі, бережіть старий стиль, церковний календар. Хіба наші діди та прадіди були якимись зайдами або іновірцями? Шануймо Різдво, як наші діди і прадіди. 25 грудня по церковному календарю, а 7 січня по державному, бо так правильно, це вопль душі і плач серця. З повагою до вас, ваш односельчанин Петро. Будьте здорові, Божого вам благословіння. Спаси вас всіх Господь.